Рідні мої, сьогодні готуємо пиріжки на кефірному тісті. Зробимо два види начинки, хоча можна брати будь-яку іншу. Для тіста поєднуємо теплий кефір, сіль, цукор, сухі дріжджі, яйце кімнатної температури. Додаємо олії, добре перемішуємо, додаємо борошна. Додавайте борошно часточками, вже просіяне. Тут головне не забити тісто борошном. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Вимішуємо хвилин 10, перекладаємо змащену олією форму, змащуємо зверху, відставляємо в тепле місце на годину. Для картопляної начинки відварюємо картоплю, робимо пюре, печериці обсмажуємо, додаємо. Для м'ясної фарш протушковуємо до готовності з сіллю та спеціями. Тісто підійшло, викладаємо його на присипану борошном поверхню, обминаємо його та розділяємо на часточки. В мене зазвичай 16-18 пиріжків. Катую кожну в кульку, накриваю рушничком, залишаю на 10 хвилин. Ліпимо пиріжки, начинка повинна бути вже кімнатної температури. Я люблю, щоб начинки було багато. Грамовки в описі залишила. Кожної начинки на цілу порцію тіста. Залишаємо пиріжки підійти 10 хвилин, далі змащуємо жовтком, можна присипати кунжутом за бажанням. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці, режим верх-низ 30-35 хвилин. Це наші пиріжки готові, бажано накрити рушничком, дати охолонути. Але гарячими вони все одно смачні, хоч ледве розділяються. Начинку можна робити будь-яку, в тому числі і солодку. Смачного, ваша Даріко!